Произошов вибух. На місце злочину виїхала слідчо-оперативна група. Проведено на теперішній час йде досмотр місця пригоди. Всі питання, які стосуються проведення слідчих дій і причин вибуху, то попередній висновок, що був проведений вибух з гранатомету. Тубус від гранатомету знайдений, слідчо-оперативна група працює. Вибух пройшов на другому поверсі, ближче до криші. Постраждалих нема. Ну, скоріше за все, буде 296 хуліганство.